Шановні колеги, з вами знову я, Дмитро Масюк, директор Biosafety Center Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Запрошую на другий модуль ветеринарної онлайн-школи, яку проводить Асоціація свинарів України. Моя доповідь буде присвячена особливостям лабораторної діагностики хвороб шлунково-кишкового тракту. У рамках презентації ми розглянемо два основних блока наступних питань. Перший блок – сучасні підходи до визначення здоров'я кишечника свиней. З'ясуємо, чому важливо визначати стан мікробіому, встановлення імунної відповіді у кишечнику, дослідження структури епітелію та бар'єрної функції кишечника. Другий блок – концепція комплексної лабораторної діагностики основних хвороб шлунково-кишкового тракту свиней. У рамках цього блоку будуть розглянуті питання етіології та діагностики діареї. Зрозумілим стануть питання, коли використовувати бактеріологічні дослідження, П Л Р та ІФА та їх інтерпретація та багато іншого. Реєструйтесь на онлайн-школу, чекаємо на вас дев'ятого травня. До зустрічі, до нових знань, до перемоги!